Вітами верба похилилась вниз, і тугі вітри рознесли тепло. А було колись, а було колись, а було колись, а було, а було колись, а було колись, а було колись, а було.
Спливає час в історію, навічно роки десятиліття вдалину летять, а ми всі земляни пересічно озираємося назад, крутимо наше колесо історії, пригадуємо окремі історичні події, які відбувалися у самому кінці жовтня у різні історичні епохи. Сьогодні зазирнемо на 220 років у глибину нашої історії. 31 жовтня 1803 року відійшов засвіти останній отаман Запорозької Січі Петро Калнишевський. І трапилося це на Соловках. В 1775 році Катерина II, ота Катерина, від пам'ятника якій ніяк не можуть сьогодні відмовитися одесити і свято бережуть його. Так, напевно, як у Києві бережуть пам'ятники Шевченку чи Грушевському. Так от ота Катерина II зруйнувала Запорозьку Січ, скасувала гетьманат, пізніше покріпачила українських селян, а тоді в 75-му році Петра Калнишевського було арештовано і відправлено на Соловки. Соловки – це Великий Кремль. Ось над таким озером потужні стіни, келії монашеські. І в одній з таких келій і пробув понад чверть століття Петро Калнишевський. Унікальна особа, він жив у 3 століттях, тому що народився у 1691 році, а помер у 1803 році. Тобто він прожив 112 років, із них понад чверть століття у царській неволі. Ви тільки уявіть, якої міцності стрижень мала ця людина, що в таких нелюдських умовах зуміла так довго прожити. Ну, сьогодні на Соловках є пам'ятний камінь, який говорить про те, що десь тут, але точно невідомо де, і був похований Петро Калнишевський, як символ Запорозької Січі, символ незнищенного українського духу. 26 жовтня 1852 року помирає Андрій Андрійович Трощинський. Так, саме той Андрій Трощинський, до якого у 1851 році у наш благословенний Кагарлик приїжджав Микола Васильович Гоголь.
Андрій Трощинський був племінником засновника парку Дмитра Трощинського. У самого Дмитра Трощинського синів не було, а це був його племінник. І він заволодів після смерті Трощинського в 1829 році Кагарликом, маєтком і продовжив його ідею англійського парку, парку в англійському стилі. І саме сюди приїхав Гоголь дорогою із Одеси. Гоголь і Трощинський були родичами. І тому не випадково Гоголь тут опинився, йому тут дуже подобалося. Він слухав хор хлопчиків при Слобідській церкві, дивився, як селяни працюють на полі, йому подобалося навіть йти по полю сіяти оте зерно. Ну, словом, це одна з невеличких сторінок у житті Гоголя. І, можливо, він би про неї щось і написав би, та не встиг, тому що через рік, навесні 52 року, Гоголь помер. А Андрій Трощинський помер іще через рік, у 1853 році, і маєток, Кагарлик, парк успадкував вже його син Дмитро Андрійович Трощинський, але це вже інша історія. 23 жовтня 1918 року встановлюється перший в Україні пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку. Гадаєте, де це трапилося? Та це трапилося у Ромнах, тоді Полтавської області. Ось так ми пам'ятаємо. 1919 рік, саме ці жовтневі дні, відбувається боротьба на правобережній, лівобережній України, у нашій місцевості Київська губернія, і очолює ту антибільшовицьку, антиденікінську боротьбу отаман Зелений. Скільки байок, скільки наклепів і брехні чули ми уже навіть у 90-ті роки про цю особистість. Данило Ількович Терпило народився в багатодітній сім'ї у Трипіллі. Було у них у сім'ї п'ятеро синів і п'ятеро дочок. Організував він гурток соціалістів-революціонерів, але ще до Першої світової війни його заслали в Архангельську губернію. Повертається він у 1914 році і відразу потрапляє на фронт. Пішовши з фронту, у 17-18 роках він і організовує спочатку невеликий загін, а потім під командуванням цього молодого чоловіка, адже помер він у 33 роки, опиняється ціла армія. І та армія, були такі моменти, брала Київ і Переяслав. От, боролася з денікінцями, боролася з червоним терором, звісно, його ненавиділи і прагнули знищити. І ось в одному з боїв, саме в жовтні в 1919 році, неподалік Трипілля, був смертельно поранений отаман Зелений.
І помер він через кілька днів у Стрітівці. Недавно Стрітівка була Кагарлицьким районом. І в Кагарлику бував отаман Зелений. І колись були такі стенди в Кагарлицькому цукрозаводі, де була розповідь про те, як заводчани боролися з бандою Зеленого. Уявляєте, який перекіс був у наших колективних мізках упродовж десятків років. Можливо, це і стало однією з причин нинішньої московсько-української війни. Ну, а Данилу Терпилу або отаману Зеленому є ось у Трипіллі таке погруддя, пам'ятник. І сьогодні ми розуміємо значення цієї особистості, цього молодого чоловіка у боротьбі із радянською владою, яка тоді зазнала поразки. 26-28 жовтня у Львові і в Чернівцях відбуваються народні збори Західної України, де ухвалюють рішення про входження Західної України, п'яти областей, до складу Української Радянської Соціалістичної Республіки. Було це з радістю зроблено, з великими такими гаслами українськими, патріотичними. Просто галичани не знали, що їх чекає. І той золотий вересень 1939 року обернеться для них Колимою, Сибіром, знущаннями, розстрілами, тортурами і всіми тими ганебними явищами, які ми спостерігаємо і сьогодні із боку армії московитів. Але факт залишається фактом. Сьогодні багато хто з нас чує і знає, що ворожа армія використовує так звані дрони камікадзе, які виробляє Іран, і вони роблять свою руйнівну силу на українській території. Так от, чи всі знають, що таке камікадзе? Камікадзе перекладається як божественний вітер. В 1944 році, коли Японія вже воювала із Сполученими Штатами Америки, формувалися задля захисту Японії формувалися загони льотчиків, яких називали камікадзе. Тобто це були молоді люди, які були готові пожертвувати собою, точно загинути, спрямувавши свій літак чи на бойовий корабель, чи на інший якийсь важливий воєнний об'єкт Сполучених Штатів Америки. Що цікаво, брали туди молодих людей. Це головним чином були студенти, 20-річні, 25-річні японські студенти. І треба нам мати на увазі менталітет японців. Для них померти за свою батьківщину і за імператора було дуже великою честю. Була ціла черга для того, щоб записуватися у ці загони камікадзе. Всіх не брали, всіх просто не могли взяти, бо не було стільки літаків. Але ось камікадзе А чому так назвали? У 13 столітті, коли монголо-татарська навала сунулася, виявляється, не тільки на захід, а й на схід до Японії, божественний вітер під ім'ям Камікадзе нібито допоміг японцям врятуватися від отих монголо-татар. Ось така історія, друзі, слова камікадзе. Ми їх переможемо однозначно. У 1988 році, в кінці жовтня, помирає Іван Валентин Задорожній, народний художник України, лауреат Шевченківської премії. Він уродженець Ржищева, і там же він і похований. Монументаліст, брав участь у Другій світовій війні. Але не дуже любила його радянська влада, тому що він не вписувався в оті прокрустові рамки радянського соцреалізму. Він творив народне мистецтво, наближене до того, яким би його розумів народ, бо він дуже талановитим. І гобелени він міг робити, гобелени, і скульптуру, і з камня фігури, і з глини, і, звичайно, живописні картини. Прожив він 67 років і, нагадаю, помер у 1988 році. Ну, майже наш земляк, бо із Ржищева. У 2011 році, 28 жовтня, у Кагарлицькому парку встановлюється пам'ятний знак на пошанування ліквідаторів. Ліквідаторів і мертвих, і живих, які своїм здоров'ям, своїм життям у 1986 році затулили не тільки Україну чи Радянський Союз, а всю планету від отого зловісного, вже не мирного атома. Отже, обеліск стоїть у парку із 2011 року. І нарешті у 2015 році, саме в кінці жовтня, над Верховною Радою України <clears throat> збили зірку і встановили тризуб. Схоже, треба, щоб почалася московсько-українська війна, а тоді вона тривала тільки на Донбасі, для того, щоб до наших парламентарів дійшла думка, що такий шпиль парламенту держави Україна має увінчувати тризуб, а не ота радянська зірка. Радянська зірка сьогодні для нас – це уособлення жорстокості, агресивності і нелюдської сутності радянської держави, а Московщина є її вірним спадкоємцем.